Друзі, привіт! Кажуть, Різдво – це не час у календарі, а саме почуття. І саме таке тепле почуття ми хочемо подарувати вам сьогодні у фідбеку.
У ці дні ми відкриваємо не лише подарунки, а й свої серця. А як не відкрити їх, коли навколо запах хвої, вогники, кава з маршмеллоу і ми з Євгеном?
Так, це програма, в якій ми завжди говоримо про мистецтво, музику, літературу, але цього разу із нотками святкового глінтвейну. До чого тут кава?
Згодна, так теж непогано. Отже, тільки хороше, тільки тепле. Уявляєш, що далі? Пряникові чоловічки, віра в диво і навіть мішок подарунків.
Хочеться трохи магії, тоді почнемо. Почнемо з великої новини. Журнал Billboard назвав найвидатнішу поп-зірку 21-го століття. Цей титул отримала неперевершена Бейонсе.
Зізнаюсь, я не здивована, чекала саме на неї. Ну хто ще міг настільки сильно вплинути на музику, культуру, моду?
І навіть більше, за версією Billboard, її унікальність у тому, що вона створює моменти, які стають частиною історії поп-культури. І це не просто хіти, це виступи, альбоми, стиль. Згадай її Crazy in Love, Single Ladies або виступ на Coachella. Це ж не просто пісні чи концерти, це культурні явища.
До речі, за кількістю Греммі Бейонсе абсолютна рекордсменка. Її номінували 99 разів, а перемогу вона здобула 32 рази. І все це без скандалів, гучних пліток чи провокацій, лише талант і постійна робота над собою.
У рейтингу також є Ріана, Тейлор Свіфт, Леді Гага, Джастін Бібер, але Бейонсе – це рівень, який складно перевершити.
А тепер новина, яка точно сподобається любителям серіалів. Сашко Рудинський, наш український актор, зіграв у новому шпигунському серіалі Джорджа Клуні «Агентство».
Він зіграв українського військового Сашу Бутенка, який працює під прикриттям лікаря. Його герой з'являється у другій, третій, дев'ятій і 10-й серіях.
Це вже другий міжнародний проєкт Рудинського після «Декамерона». І як цікаво, що тема України проходить лінійно через увесь сюжет серіалу.
Ще й у такій зірковій компанії. У серіалі грають Майкл Фасбендер, Річард Гір і Джоді Тернер Сміт, а спродюсував усе це Джордж Клуні.
Що цікаво, «Агентство» – це адаптація французького серіалу «Бюро легенд». І цей формат завжди славився напруженим сюжетом, детальною проработкою характерів.
А як щодо музики, у нас є ще одна потужна колаборація. Тіна Кароль разом із гуртом NORD DIVISION створила трек "Ветерани".
Слухав його вчора, і це щось неймовірне. 12 хвилин емоцій, які важко вмістити у слова. Це, що мені особливо сподобалося, поєднання контрастних стилів. Потужний реп NORD DIVISION і лірична партія Тіни Кароль створюють справжню музичну поему.
А тепер трохи про Христину Соловій. На прощальному концерті у Києві вона запрем'єрила дует з Дантесом.
У нашій улюбленій сукінці, до речі, її обійми з Дантесом нагадали мені, ну нічого, якщо чесно, хто з тим Дантесом тільки не обіймався.
Аудиторії Володимира, судячи з коментарів, цей фіт не дуже зайшов, але, скажу чесно, ця остання гастроль мала доволі театральний вигляд.
Театрально це комплімент, але, мабуть, варто чекати нових експериментів від Христини. І ще одна прем'єрна пісня «Кличу» від Джамали та MONATIKа. Це їхня перша спільна робота, і вона пронизує до самої глибини.
Це про тих, хто почувається самотнім навіть у натовпі, але вірить, що знайде підтримку. Сучасна наша музика дійсно допомагає підтримувати ментальне здоров'я.
А от Роксолана дропнула другий альбом колядок «Настрій колядувати Volume 2». І що цікаво цього разу, на альбомі 6 переспівів і одна авторська колядка. А гостей скільки? Тут і Джамала, і MOnatik, і Творчі, і Альона Альона, і Таяна, і Парфенюк, і Кола. Така зіркова команда не може не вразити.
Але цього разу альбом здебільшого повільний, без сміливих експериментів. Це класичний, теплий, різдвяний настрій. Радимо!
І наостанок святковий сюрприз від Злати Огневич. Вона випустила міні-альбом «Тиха ніч».
О, а в ньому є дуже неочікувана колаборація. Разом із Юлією Юріною вона записала маланку у стилі етно-хіп-хоп.
Такого я точно не чув, і це щось особливе. Як зазначила Юріна, Злата погодилась на всі експерименти, і це чути. Трек дуже відрізняється від інших на альбомі. Ну що ж, друзі, слухайте святкові новини і налаштовуйтесь на справжню різдвяну хвилю. Наталю, а ти знаєш, я тут прочитав «Різдвяну свинку» Джоан Роулінг.
Мене вразила ця пауза, яка на щось натякує. Серйозно, ти тепер будеш збирати власну бібліотеку?
Ні-ні, до цього ще не дійшло, але читалку в телефоні я завантажив. А щодо казок. Казки я люблю не лише розповідати своїм дівчатам, а й читати сам. Особливо, якщо це написала Роулінг.
А я читала цю книгу, коли вона тільки вийшла, і вона мені сподобалася, хоч і відгуки були не дуже гарними. А твоє враження яке?
Ну це ж Роулінг. Мені одразу захопила зав'язка. Хлопчик Джек втрачає свою улюблену іграшку, плюшеву свинку, яку називає ГС – гальна слинка. І його горю немає меж.
Так, а потім з'являється нова іграшка, різдвяна свинка, яка вирішує допомогти Джеку. Разом вони вирушують у магічну країну втрачених речей, і там починається справжня пригода.
Що круто, настільки детально і майстерно Ролінг описує цей чарівний світ. Втрачені речі, як от надія, радість чи навіть влада, стають персонажами з характером і історією.
А ще там є Потеряха, страшний лиходій, який уособлює всі ті речі, які ми боїмося втратити. Але, як і завжди у Ролінг, тут не все так однозначно.
Найбільше мені сподобалось, що ця історія не просто казка, вона вчить важливим речам, як приймати втрати, берегти друзів, цінувати родину.
І це дуже сучасна книга. Там піднімаються теми розлучення батьків, емоційної підтримки і навіть того, як діти справляються з самотністю. А які чудові ілюстрації! Я думаю, що ця історія стала б ідеальною для вечірнього читання всією родиною. Сидиш біля ялинки, читаєш дітям і сам не помічаєш, як тебе теж захоплює сюжет.
Головне тривогу не прогавити, а фінал який теплий. Ця історія залишає по собі світло. Так, у ній багато випробувань і навіть небезпек, але головне – це любов і віра.
Ти так добре це сказав, що додати нічого. Тож, друзі, якщо хочете дива, різдвяна свинка обов'язково має з'явитися у вашій різдвяній бібліотеці.
А я додаю, навіть якщо вам не 10 років, читайте, бо інколи казка потрібна кожному. Коли ми говоримо про Різдво, не можна оминути людину, чий голос буквально став символом святкового настрою в усьому світі. Це, звісно ж, Френк Сінатра, легендарний співак і актор, без якого важко уявити зимові свята.
І цікаво, що Сінатра народився у грудні, ніби сама доля визначила йому роль музичного символа Різдва. Його голос глибокий, оксамитовий, зігріває, наче горнятко гарячого шоколаду в морозний день.
Саме так, мільйони платівок, кавери, саундтреки до фільмів і нескінченна любов слухачів зробили його виконання різдвяних пісень безсмертним. Сінатра був лауреатом 11 премій Греммі, мав Оскар і знявся більш ніж у 50 фільмах, але його святкові хіти займають особливе місце в серцях мільйонів.
До речі, його життя було таке ж насичене, як і музика. Наприклад, відомо, що Френк ніколи не навчався нотної грамоті, але це не завадило йому стати іконою.
Що цікаво, що в 40-х роках він став першим американським підлітковим кумиром. Його публіцист навіть платив дівчатам по 5 доларів, щоб вони кричали голосніше за інших і створювали враження, що всі шаленіють від нього. Так з'явилась сінатроманія.
Але за лаштунками його життя не було ідеальним. Френка переслідували депресія, скандали. А ще він потрапив до секретного досьє ФБР через потенційні зв'язки з мафією.
Попри це, харизма Сінатри була неймовірною, навіть у дрібницях. Його улюбленим напоєм був Джек Деніелс. 4 кубики льоду, 2 порції віскі і трохи води. Більш того, пляшку цього напою поклали до його труни на прощання.
А ще він був дуже чутливим до своєї зовнішності. Шрами, отримані після народження, залишили відбиток на його впевненості. Ви навіть майже не побачите в мережі фотографій Сінатри з лівого боку обличчя.
Почнемо з класики «Jingle Bells». Хоч ця пісня з'явилася ще у 1857 році, саме життєрадісна свінгова версія Сінатри стала каноном для зимових свят. Вона одразу створює настрій, від якого хочеться прикрашати ялинку чи співати разом з друзями. Або «Have Yourself a Merry Little Christmas».
Спочатку її виконувала Джуді Гарленд у фільмі «Зустрінемося у Сент-Луісі», але саме версія Сінатри, яка звучить навіть у «Сам удома», стала втіленням тепла і домашнього затишку.
І як же без Let it snow, let it snow, let it snow? Ця пісня, написана у 1945 році, звучала в десятках інтерпретацій, але джазова версія Сінатри досі вважається найкращою. Її хочеться слухати, сидячи біля каміна із чашкою какао. Ще один шедевр – Winter Wonderland.
До речі, попри те, що в ній не згадується Різдво, вона стала справжньою окрасою святкових плейлистів. Голос Френка ніби переносить нас у чарівну снігову казку.
А The Christmas Waltz – ця композиція була спеціально написана для Сінатри і стала однією з його найулюбленіших. Її елегантність і теплі ноти ідеально підходять для різдвяних вечорів у колі родини.
Різдвяні пісні Френка Сінатри як подорож у світ святкової магії. Його голос допомагає зупинитися, вдихнути морозне повітря і забути про всі негаразди хоч на короткий час. Ну, а на сьогодні все. А тепер швидше хапайте ковдру, горнятка какао і не забувайте поставити у святковий плейліст щось з чарівного Сінатри.
Також вмикайте фідбек наступного разу, коли почнете втілювати в життя свій власний різдвяний мюзикл. Ми віримо у вас навіть більше, ніж оленя Рудольфа.